Вітаю на фінансовому фронті. З вами Євген Сілверман. Ми зараз в містечку Мюрен, в Альпах, в Швейцарії. Спостерігаємо схід сонця над засніженими верхівками гір. І до цього міста абсолютно неможливо дістатися машиною. <clears throat> Тут тільки на cable car і можна, на підйомнику. І тому тут всі рівні. І ті, хто приїхав електричкою за 40 франків, і ті, хто прилетів на гелікоптері, ті, хто прилетів на private jet, тобто на власному літаку. Всі абсолютно рівні, ходять ось по тих от вуличках, їдять в одних і тих самих забігайлівках, кафешках, ресторанчиках. І завдяки тому є можливість спостерігати за поведінкою, ну, взагалі навіть банально за зовнішнім виглядом. Якщо набратися хоробрості, то навіть є можливість і поспілкуватися з людьми, які є представниками так званих old money, тобто фамільних капіталів, які передаються в спадок з покоління в покоління, там, від батька до сина, до внука, до правнука і так далі. І це дуже цікаво, тому що в мене ще в Цюриху було кілька можливостей поспілкуватися з такими людьми. Давно хотів з вами поділитися своїми інсайтами стосовно цього. І у сьогоднішньому відео поговоримо про два основні правила, яких дотримуються ці люди, яких варто дотримуватися також і нам, якщо ми хочемо, якщо у нас є амбіції створити якісь справді великі капітали, які переживуть нас і дістануться в спадок нашим дітям, можливо, і внукам. Ключове, що потрібно розуміти про взагалі будь-який бізнес, якщо ви хочете, щоб він пережив вас, це те, що бізнес не має бути зав'язаний особисто на вас. Ви не маєте бути ключовою шестеренкою в механізмі вашого бізнесу. Ви маєте стояти десь збоку, можливо, давати якийсь періодичний імпульс для того, щоб ці шестеренки крутилися якось швидше. Тобто бізнес був, наприклад, більш маржинальним, більш прибутковим. Можливо, десь періодично там підливати якогось мастила змазкою, ще щось, щоб воно крутилося краще. Але ви не маєте бути ключовим елементом вашого бізнесу, тому що це єдиний варіант, при якому ви можете продати свій бізнес в будь-яку секунду, в будь-який день. Це дуже важливо. Бізнес має бути готовий до продажу в будь-яку секунду, в будь-який день. Тому що якщо бізнес зав'язаний особисто на вас, це означає, що ви його продати не можете. Якщо ви різко там помираєте, попадаєте в лікарню, хворієте, там, переключаєтесь на інший бізнес, переключаєтесь на якісь інші життєві пріоритети, бізнес перестає функціонувати. Якщо ви хочете, щоб ваші діти керували вашим бізнесом <clears throat> і щоб вони отримували прибуток від вашого бізнесу, ну ви ж розумієте, що ваші діти – це не точна копія вас. Вони не зможуть керувати саме в точнісінько так, як ви, в них немає такого життєвого досвіду, як вас. Він в них швидше за все взагалі протилежний, якщо ваші діти народились тоді, коли у вас вже були якісь певні капітали. І виходить, що Ваші діти тоді просто приречені, вони не зможуть утримувати бізнес від вас, в разі, якщо ви були ключовою шестеренкою в механізмі вашого бізнесу. Тобто ви взагалі не мусите бути присутніми постійно в своєму бізнесі. Останні років 10 дуже модно говорити про особистий бренд, про персональний бренд. Є багато тренерів, коучів по персональному бренду, знаєте, оці всі там, вот, там, щоб впізнаваність, щоб ви асоціювалися з бізнесом. Херня це все. Вибачте за прямоту. Ви знаєте акціонерів компанії Facebook? Якщо ви зараз скажете, що це Марк Цукерберг, то мушу вас розчарувати. В нього станом на сьогоднішній ранок менше 15% акцій, 13,4. А хто власник решти 86% акцій Facebook? Кому належить компанія Meta? 86% акцій. Або чи ви знаєте, наприклад, власника концерну Volkswagen? А йому належить більше 10 дуже відомих брендів і дуже дорогих брендів, таких як Bugatti, Porsche. Це все належить концерну Volkswagen. А хто власник Volkswagen, ви знаєте? Впевнений, що не знаєте, якщо ви десь там конкретно в структурах цих компаній не працювали. Або чи знаєте ви взагалі таку компанію, наприклад, як Maersk? Тим більше, чи знаєте ви її власника. А це найбільша в світі або одна з найбільших в світі логістичних компаній, в якої на сьогоднішній ранок оціночна вартість 224 мільярди євро. Чверть трильйона євро. Бізнес на чверть трильйона євро. А ви навіть про нього і не знаєте. І тим більше ви не знаєте його власника. А знаєте чому? Тому що їх власники, їх засновники вже давно в могилах. І цими бізнесами керують, і ці бізнеси належать тим людям, які їх успадкували або кому їх продали. І тут ми переходимо якраз до другого пункту, що той факт, що людина народилася в багатій сім'ї, це не означає, що вона взагалі не працює. Те, що ці всі псевдокоучі по Кіосакі розказують про те, що має бути пасивний дохід, бізнес має працювати, а ви маєте що робити? Відпочивати. Гроші працюють і ви відпочиваєте, так? Теж це абсолютний абсурд, тому що якщо подивитися, знову ж таки, на людей, які народилися в багатих сім'ях, на представників оцих old money, та вони працюють, вони інколи працюють як прокляті, в них бувають періоди, що вони працюють, бляха, по 20 годин на добу, і тому в них такі розповсюджені ці всі кокаїни там і так далі. Тому що потрібно бути просто на межі взагалі людських здібностей для того, щоб працювати. Але вони ніколи в житті не працюють заради того, щоб просто міняти свій час на гроші. Їм це в голову не проходить. Вони працюють заради того, щоб створити оцей імпульс додатковий, щоб ці шестеренки крутились краще, щоб зробити бізнес, наприклад, більш прибутковим, або зробити якийсь ще новий бізнес, або створити капітал, для купівлі ще одного такого механізму. Тобто вони працюють для того, щоб побудувати машину, оце machine, cash generating machine. Тобто механізм, який генерує вам cash flow. От для цього вони працюють, а не для того, щоб поміняти свій час на гроші. Тому тут якби такий подвійний пункт. По-перше, не вірте в ті всі казочки про те, що багаті люди не працюють, що гроші працюють на вас, а ви відпочиваєте, бо відпочивати це навіть і нудно. Окей, добре, я зараз на курорті в швейцарських Альпах, да, прикольно, тут всі приїхали, прилетіли на лижах, на сноубордах, там в ресторанах сидять і п'ють. Круто. Подивіться, це село на 30 хат. Глухомань і просто деревня. Тут, що тут можна робити довше, ніж один вікенд? Нема що тут робити. Окей, сідаємо в private jet, летимо Бора-Бора, яхта, все круто, красиво, там дівчата, коктейлі, мартіні, яхта. Добре, ще тиждень. Добре, там надоїло, летимо там ще скелясті гори, Колорадо, Америка. Люкс. Ще тиждень. І що далі? Тобто, розумієте, навіть банально нудно все життя відпочивати. Набагато цікавіше щось робити, створювати. І представники Old Money, вони тим і займаються. Тобто, заробіть собі на носі, що ні в якому разі не міняти свій час на гроші. Це не означає, що такого взагалі не треба робити. Я і сам тим регулярно грішу. Я на самому початку цього YouTube каналу казав, що я тут не строю себе якогось супер архігеніального інвестора, якогось мультимільйонера, який тут, знаєте, гуру. Ні, я так само грішу регулярно тим, що міняю свій час на гроші. Регулярно. На оцей відпочинок я заробив, міняючи свій час і свої знання на гроші. До речі, за самим вигідним курсом можна було набагато вигідніше це зробити, але це вже зрозумів трохи згодом. Тобто я сам цим грішу, але я хочу вчитися в людей, які народилися в багатих сім'ях, і саме тому я за тим спостерігаю, і, власне, тому в мене є чим поділитися також і з вами. Ось, тобто, два ключові фактори. Перший. Ваш бізнес має бути готовий до продажу в будь-яку секунду, в будь-яку мить, для того, щоб ваш бізнес не був зав'язаний особисто на вас, щоб ви могли його передати вашим дітям, а ваші діти вашим внукам і так далі, і так далі, щоб цей бізнес міг пережити вас. І також це потрібно для того, щоб ви могли свій бізнес продати. А ви запитаєте, для чого продавати? Так, для того, щоб купити інший бізнес, більш прибутковий, або той, в якому ви бачите потенціал, що ви можете зробити його більш прибутковим, зробити його таким, і продати знову, і знову купити ще інший. І ось в такий спосіб формувати портфель бізнесів, який належить вам, і який потім Взагалі особисто від вас ніяк не залежить, тому що якщо цей бізнес вже там 5 разів продали, перепродали, то особисто на вас він точно ніяк вже не зав'язаний. І ви можете його продати комусь, подарувати або передати в спадок вашим дітям і формувати вже фамільний капітал, формувати власну династію, як робили діди і прадіди тих, хто ось тут от в Альпах зараз катається на лижах. І друге, взагалі починається це все з того, випливається все з того, що люди не міняють свій час на гроші, а вони займаються тільки тим, щоб створювати оці от механізми з шестеренками, які обертаються, а вони при цьому центральним елементом цього механізму не являються. Вони не є центральною шестеренкою, вони десь збоку там підливають масло, десь прискорюють ці шестеренки, щоб вони краще крутилися, тобто щоб бізнес ставав більш прибутковим. Але самі вони в тому безпосередньої участі не приймають. Оці два основні висновки, які я наразі зробив з кількох разів спілкування з людьми, які вже в четвертому, в п'ятому поколінні мультимільйонери. І якщо буду мати такі ще можливості, поділюся з вами наступними інсайтами. А вам, друзі, нагадую, що в нас в Україні буде можливість так передавати бізнес у спадок тільки тоді, коли вся Україна здобуде перемогу, тому на ЗСУ донатимо як на церкву кожної неділі, це святе, я собі хочу і можу десь періодично де-інде дозволити подорожувати все одно кожного тижня мінімум 3 години волонтерю і обов'язково мінімальну суму там для себе встановлено доначу на ЗСУ. Вам теж то наполегливо рекомендую робити. І до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!